Всім доброго дня. Ще одне коротке відео, та не коротке, просто відео по вір- вірджинській хурмі. Перше, тут так якби трактор покопав. Ще треба все виладити. Була загущена посадка, так як приблизно там коло бутилочки тої перевернутої. Перший раз сіялося, перший раз ми посіяли, скільки? Поза по, по відео видно, два роки сіянцям. Тобто минулої весни сіяні, іменно сісі. Приріст був капітальний, вже розрядилося. Я старався більш-менш товщі вибрати. Ну і так, прийдеться ще саджанців біля десяти відси забереться. Пересажу в город, такі товстіші. Всі інші будуть під прививку весняну. Значить, прививати будеся східна хурма. Я замовив від Наталії Мартишинець прививочний матеріал. І гібридна хурма. Гібридну хурму Дар Софіївки, Соснівську, Божий дар і Нікітська бордова, то я живці беру у Микитася Василя Кам'янське. Насіння тут, я сказав був, що від трьох людей, тут насіння було висіяно від двох людей, від Микитася і Чирки Віктора Григоровича. А на другій плантації вже е, там від трьох. Від Чирки, Микитася і Кравченко. Насінням я задоволений. В цьому році вже від е, Чирки одне насіння отримав, ще у вівторок знову від, відправить мені партію насіння чудесне. З Микитасем договорено за живці і за насіння. Ну, таке копати непросте, бо коренева система, дай Боже. Ну, що маємо, те маємо, тому і раді. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!